Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 34-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 грудня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 743 920 особин за добу, 1790 і поранено 2 231 760 песиголовців за добу, 5370, танків 9478 одиниць за добу, 9 бойових броньованих машин 19 397 одиниць за добу, 28, артилерійських систем 20 953 одиниці за добу, 30, реактивних систем залпового вогню 1253 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1019 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 19 886 одиниць за добу, 83, крилатих ракет 2852 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 30 606 одиниць за добу, 99, спеціальної техніки 3619 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!